Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, фінанси та інвестиції CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я вирішив зробити ще один додатковий випуск з новинами, тому що вони дійсно дуже круті, їх треба обговорити, і вони реально можуть допомогти вам у прийнятті правильних рішень. Тому це буде дуже корисно. Я вам розповім сьогодні про те, що зробити треба з ефіром, про те, де тримати свої криптодолари, про те, як працює наша СБУ, а також ще дуже цікаві новини про Марка Цукерберга, як він поїхав головою. І так, вмощуйте зручніше, буде дуже цікаво. Приємного перегляду. Поїхали. Перша новина стосується компанії Tether. Ці хлопці показали 850 мільйонів доларів чистого прибутку у другому кварталі. Це 2023 року. Це дуже такий непоганий прибуток. Так ось, випускаючи стейблкоїни компанія USDT Tether Limited, вона за підсумками квітня та червня 2023 року зафіксувала чистий прибуток у розмірі 850 мільйонів доларів. Ви просто уявіть собі цю суму, це дуже круто. А ось у першому кварталі показник склав 1,48, тобто 1,5 мільярди доларів. Достовірність вказаних в документах даних підтверджується аудитом компанії BDO. Отриманий прибуток поповнив власний капітал цієї компанії. Також хочу зазначити, що за станом на 30 червня активи компанії досягли 86,5 мільярдів доларів. Зобов'язання 83,2 мільярди доларів, власний капітал 3,33 мільярди доларів, тобто 4% від загальних активів. Основний показник трьох місяців раніше складав 2 мільярди 44 сотих мільярда. Ну, тобто компанія зростає, компанія фіксує прибутки, компанія працює як треба. Це є найбільшим тримачем, скажімо так, криптодоларів, найбільший обсяг має. Ніякі BUSD, USDC, вони просто навіть не стоять поруч. Але є така людина, яку звати, як його там, Чампен Цзао, Сянжао, Сізі, засновник криптовалютної біржі Binance Джан Пен Джао знов кидається какашками і хоче всім показати, що треба користуватися тільки його продуктами. Він розповідає про те, що компанія Tether – це, можна сказати, така бомба, бомба повільного такого руху. І він каже, ось його цитата: «Я особисто не бачив ніяких аудиторських звітів Tether.
Взагалі, хто ти, мать твою, такий, чому тобі їх повинні показувати? Ти хто? Ну, компанія не хоче показувати якихось там звітів якимось там не китайцям, канадцям, засновникам інших якихось бірж, конкурентам не хоче. І він каже, думаю, що більшість людей теж ці звіти не бачили. Так що це свого роду чорний ящик, тому що ми просто не освідомлені, каже CZ. Тобто він вважає, що якщо людина чогось там не бачила, то все, вона не освідомлена, то це чорний ящик. Добре, CZ, ти літав в космос, ти бачив Луну, ти бачив Землю. Так що, може в нас Земля ще плоска? Будемо і в це вірити? Коротше, CZ, як завжди, кидається какашками в інші продукти і каже, що треба користуватися лише його продуктами. Ось він додає, що навіть хорошо регульовані та повністю провірені стейблкоїни, такі як BUSD, тобто Binance USD, це його цитата. Він каже, що вони можуть мати непередбачені ризики, а ось Tether, мол, ще гірше. Так я хочу нагадати, що з 21 лютого соемітент BUSD компанія Paxos припиняє співпрацю з Binance. Чому? Та тому що у Binance і так дуже багато проблем, незважаючи на BUSD і всяку іншу херню, яку вони зараз розбирають з владою США. Також менеджер, топ-менеджер, скажімо так, оголосив про плани запуску First Digital USD, тобто FDUSD в Гонконгі, а також допустив створення нових стейблкоїнів для Європи. Я би хотів вам ще нагадати, що тут є цитата, що CZ каже ось таке. Що він ніколи не розумів мем-токенів, а також сам CZ не приймає активну участь у лістінгу подібних активів на платформі. А я також хочу помітити, що насправді, як є, як тільки з'являється якийсь мем-токен, гавна-токен по типу Pepe, то криптовалютна біржа Binance його дуже-дуже швидко лістить безкоштовно через те, що люди на хайпі хочуть торгувати цим продуктом, і Binance отримує свої комісійні за ці угоди. А тут він каже, я особисто це не роблю, мені це не подобається. Звичайно, ти особисто це не робиш, у тебе є менеджери, які керують всі ці речі, навіщо взагалі про це казати? Коротше, от мені як не подобався цей CZ, так він мені зараз і не подобається. І, в принципі, Binance також. Дуже-дуже багато різних проблем у них зараз з органами влади і тим, як вони взагалі стали номером один.
Але переходимо до крутих новостей. MicroStrategy докупила 467 біткоїнів на суму 14 мільйонів 400 тисяч доларів. Це дуже круто. Я, скажімо так, вдячний насправді Майклу Сейлору за те, що він підтримує криптовалютний ринок, за те, що він є біткоін-максималістом. Так ось, взагалі, хто не знає, що таке MicroStrategy, це поставщик аналітичного програмного забезпечення. Ось вони додатково придбали ще 467 біткоїнів. За станом на 31 липня MicroStrategy володіє 152 тисячами 800 біткоїнів на суму приблизно 4,5, ну, 4,53 мільярди доларів. І середня ціна 29 672 долари. Як ви бачите, MicroStrategy накопичує, накопичує, накопичує свою позицію, тому що вірять в майбутнє зростання. А також я би вам ще хотів сказати, що в червні MicroStrategy розкрила інвестиції в першу криптовалюту за другий квартал. Так ось ця фірма придбала ще 12 333 біткоїни на суму 347 мільйонів доларів. І ось взагалі ця компанія інвестувала 150 мільйонів доларів у біткоін ще в березні. Коротше, компанія активно, дуже активно накопичує біткоїни для того, щоб в майбутньому ці активи були дорожчі. Але ще ми поговоримо з вами про ефір, хоча до нього спочатку треба дійти, бо тут ще один другий мій улюблений мною такий предприниматель, да, підприємець Марк Цукерберг. Ви знаєте, він у вас, мабуть, там десь на рівні серед клоунів з Ілоном Маском. Так ось, Мета розробляє конкурента ChatGPT. Боже, в кожній сраці затичка. Є Твіттер, воно робить свій Твіттер. Є якась хрень, він робить ще якусь хрень. Є сторіси, є тіктоки, він робить собі ці тіктоки. Є сторіси, він робить собі цю херню, точніше сторіси в Інстаграм. Я просто, у мене трошки підгорає від цього Цукерберга. Який же він, ну, паскуда, хитрий такий слимак. Отак от. Коротше, корпорація Meta планує запустити чат-бота на основі штучного інтелекту. І зараз просто феноменальна новина. Штучний інтелект буде підтримувати різні особистості. Скажіть, будь ласка, хтось Цукербергу, що в чат GPT можна написати відповіси, задати питання і написати «Відповідай мені, як така-та людина». Але Мета підкреслює це своєю перевагою, що вони ось вже знаходяться в стадії розробки і, що цікаво, Чат-бот компанії зможе вести бесіду з користувачами на людському рівні, відзначили інсайдери це, і він може казати різні архетипи. Вони називаються різними персонажами. Так ось, корпорація вже протестувала чат-бота, який видає себе за 16-го президента США Авраама Лінкольна, а також спробувала особистість серфера в якості гіда для подорожей. Ще раз хочу сказати, ви можете зайти в чат GPT, задати якесь питання, наприклад, який закон там тра-та-та, і що-то там, коли відмінили рабство в Америці, відповідай мені, будь ласка, як 16-й президент США Авраам Лінкольн. І чат GPT тобі вже відповість з цими фразочками, як відповідав би той президент. Якщо вам це цікаво, можете з цим скористуватися. Але я не бачу взагалі ніякої новини. Взагалі Meta не робить нічого нового, вони просто копіюють функціонал, який є в інших конторах. Тепер переходимо до більш цікавого. Ефірчики. Коротше, користувач, який купив 8 років тому 641 ефір, точніше він не купив, він отримав їх на роздачі в ICO. Так ось він ці монетки на суму близько 1,2 мільйонів доларів закинув, наскільки я розумію, в стейкінг. Що це означає? Це означає те, що людина продовжує тримати ефіри, він вірить в дальнє зростання цих монет і буде ще стейкати, отримувати прибутки. Також хотів би ще сказати, що іншою новиною є те, що в серпні 2022 року, рівно один рік назад, ще один ефір Кіт перемістив свої монети, які також отримав в ICO, на суму 145 тисяч ефірів. Це 274 мільйони доларів по нинішньому курсу. Він просто відправив 14 різних транзакцій розмірами 5, 10 та 20 тисяч ефірчиків. І також деяка частина монет пішла в стейкінг ще в 2022 році. Що це нам каже? Це нам каже, що люди, які отримали ці ефіри, не просто які отримали ці ефіри, а які дотримали ці ефіри до нашого часу, вони не просто щось там знають або, знаєте, як то кажуть, просто вміють чекати. Ні, це люди, які реально щось знають, реально в темі. Вони, може, мають якусь інсайдерську інформацію. Чому так? Ну дивіться, якби ви приймали участь в ICO ефіра, ви б отримали ці монети, як отримав наш, хто там, другий ось цей герой, він отримав по 31 цент, по-моєму, ці монети чи щось таке, була інформація. 31 цент людина отримала монети. От уявіть собі, що у вас, наприклад, є там 2000 ефірів, яку ви отримали за ціною по 31 центу. Ви вклали дуже-дуже мало грошей, і зараз ці активи становлять 3 мільйони 720 тисяч доларів.
Яка вирогідність того, що коли б ці активи коштували б, наприклад, 10 тисяч доларів або там 100 тисяч доларів, ви б їх продали? Вирогідність дуже висока, тому що це вже шалені прибутки. Але ці люди, вони щось знають, вони розуміють приблизно, докуди це буде рости, вони розуміють потенціал цього активу і тому вони це все тримають. А не просто тому, що, ну, типа, там 100 тисяч доларів копійки, їх там чекають 10 мільйонів. Ні. Ці люди аналізують ситуацію, ці люди бачать, як розвивається взагалі екосистема криптовалюта, взагалі, як розвиваються там, як на людей це все впливає. Вони бачать, скільки грошей вкладається. І тому вони тримають, тому що вони очікують наступного булрану. Деякі блогери там розповідають, що не буде нових хайпів, нових хаїв і буде максимальна точка 48 тисяч доларів. Я в цю шляпу не вірю по біткоїну. Я вірю в те, що all-time high ще у нас буде. Тепер переходимо до новин з СБУ. Також дуже цікаво, що СБУ та БЕП України ліквідували мережу підпільних криптовалютних обмінників, що працювали з російськими платежними системами. Коротше, схема така. Були рублі, оці обригані, обоссані, їх відправляли через цей обмінник, через криптовалюту, криптовалюту міняли на гривні і таким чином, можливо, я просто, ну, предполагаю, не знаю, як українською, що, можливо, таким чином русня фінансує якихось своїх тут этих самих, короче, чертов, які портять нам життя внутрі України. І так, дійсно, так і є. Ось правоохоронці, де тут вони пишуть, що да, дійсно, в БЕП додали, що засоби легалізації виконуються в інтересах спецслужб РФ. При цьому обмінники використовували заборонені в Україні платіжні системи WebMoney та YooMoney, а всі операції проводилися в обхід бухгалтерського обліку та податкових виплат. Коротше, мої привітання СБУ та БЕП. Дякую вам, що ви закрили цих хлопців. Я розумію, що стільки гівна зараз в Україні і роботи дуже-дуже багато. Я сподіваюся, що ці всі люди дійсно сядуть, а не їх відпустять за якихось там коротше, грошей, щоб вони не заплатили, щоб їх реально посадили. Оце я хочу. Хочу, щоб в Україні почали сідати в тюрму ті люди, які портять нам життя. І ще я би вам хотів сказати, що навесні в Україні закрили фінансову піраміду. Якось це все пройшло мимо, повз мене, я щось не помітив цього. Але оборот цієї компанії, цієї піраміди був 40 мільйонів доларів в Україні. Це непогано так. Співробітники СБУ закрили фінансову піраміду Life is Good.
Яка залучала кошти, включаючи криптовалюти, якоби для інвестування у великі підприємства по всьому світу. Коротше, користувачам обіцяли заробіток, як завжди, там залучайте нових учасників, буде реферальна програма і все таке. В реальності всі ці гроші йшли на особисті криптокошельки, криптогаманці та банківські рахунки організаторів піраміди. Таким чином, зловмисники налюбили, скажімо так, понад 1000 осіб і отримавши від них у совокупності 40 мільйонів доларів. Також СБУ повідомляє, що ця контора Life is Good спочатку з'явилася в РФ, а вже потім вона з'явилася в 2017 році в Україні. До речі, питання. З 2017 року ця шляпа працювала в Україні і її зараз лише закрили в 2023 році. У мене питання, ви її закрили, тому що вона вже просто не може залучати гроші, тому що вона вже скаманулася, чи тому що ви тільки зараз її побачили? Якщо ви тільки зараз її побачили, то що ви робили 5 років? А, ну да, я розумію, що тоді, скоріше за все, було не до цього. Але дякую, що закрили хоч зараз. Дякую. Це дійсно приємна така собі новина. Так ось, підсумовуючи, що я хочу вам сказати. Дякую СБУ та БЕП, це по-перше. По-друге, тримайте ваші активи, ефіри, біткоїни, іншу криптовалюту, яку ви купили, не продавайте, тримайте, бо дуже-дуже скоро ми побачимо новий ріст криптовалют. Я вам це не те, що гарантую, а я ось особисто в цьому впевнений і свої активи також буду тримати. На цьому в мене все. Дякую за підписочку, ставте лайки і пишіть коментарі, що ви думаєте про ці новини. Пока!